Пришвидшення інтернету. Більшість способів, які тобі пропонуватимуть в інтернеті, пов'язані з зміною DNS провайдера. DNS допомагає конвертувати читаєму назву сайту в його IP-адресу та відправити на нього запит. Тож більшість фахівців рекомендують замінити DNS-адресу, яку тобі надає провайдер в автоматичному режимі, на DNS-сервер Google або Cloudflare. Однак, як можна щось покращувати, якщо ти цього не виміряв? Цей безкоштовний додаток, який виглядає як динозавр, допоможе тобі поміряти швидкість відклику DNS-серверів. Найкращим буде зайти на твій роутер та спочатку скопіювати ті DNS-адреси, які в тебе є, та додати їх сюди, а після цього запустити бенчмарк. Після проведення тесту ми побачимо, що в реальності пришвидшення майже неможливо, оскільки сервер твого провайдера знаходиться найближче до тебе. Однак перехід з локального провайдера DNS, наприклад, на Cloudflare з чотирма одиницями допоможе підвищити твою анонімність, оскільки будь-який провайдер DNS зберігає твою IP-адресу та запити на сторінки, які ти робиш, а Cloudflare обіцяє видаляти їх впродовж 24 годин та не писати твою IP.